Привіт! Я особисто більш ніж переконаний, що ви абсолютно не здогадаєтесь, що це в мене лежить на столі. Тому я не буду довго вас інтригувати. Зараз спробую один екземпляр я відставляю в сторону, а інший я пробую розмотати. Скажу так, поки я роблю цю процедуру, що ось це, що в мене в руках, я хотів давно собі придбати, але на рівненських теренах, магазинах Рівного, на ринку Рівного, я ніде цього не бачив. І буквально зовсім недавно це зустрів в мережі з міста Рівного, одна людина продавала. Так, я спробую зараз ближче це наблизити. Ось така от паличка такого темного кольору. У мене зараз в кімнаті запах просто неймовірний. Насправді, хтось вже здогадався, хто не знає, то я вам скажу, що це паличка ванілі. Ванільна паличка. Тобто ми зазвичай купуємо ваніль чи ванільний цукор в магазині, і він <laughs> зовсім відрізняється від справжньої ванілі, яка існує в природі. Це стручок такого темного чорного кольору. І всередині цього стручка знаходиться безпосередньо це пахуча речовина, заради якої ваніль ми і використовуємо. Як відкривається стручок, я думаю, зніму інше відео. Чому я придбав це взагалі, як я придбав? Скажу так, для прикладу, в інтернеті, якщо шукати на якихось магазинах спецій, то ось така паличка ванілі коштує від 40 гривень приблизно. 40, 50, 60, в залежності від хто привіз, хто експортер, звідки привезений і так далі. А я придбав 3 палички ванілі, це були залишки, за 30 гривень. Тобто одна ванільна паличка 10 гривень вартує. Це дуже-дуже дешево, тому я без вагань забрав все, що було в людини на залишку. Тут замотано 2 стручки ванілі, тут один, який я вам показую. Взагалі, коли ви будете вибирати ваніль, купувати, вам попадеться на очі, звертайте увагу на те, що вона повинна бути злегка ось така, от я її гну, вона не повинна ламатися, вона не повинна бути суха, вона повинна бути така, як підв'ялена, але не такої дерев'яної кондиції, а ось така гнучка і не повинна ламатися. Тоді вміст середини стручка буде дуже легко діставати. В принципі, це коротеньке відео, все, що я хотів розказати. Що я з цією ванільною паличкою буду робити далі, буде окреме відео. Дякую, що дивились, побачимось.